Сьогодні я почув, що у вас буде післязавтра 600 принтерів і в кінці місяця 1,5 мільйона деталей.
Угу.
Але скільки це в кілограмах, в звичайній мірі вимірювання, до якої всі звикли?
Угу.
Скільки кілограмів матеріалу може видавати ваша ферма за місяць?
Угу. В місяць це залежить від того, з якою точністю ми будемо друкувати, да? Товщина шару буде там 300 чи 200. А загалом, якщо там, наприклад, 300 мікрон, там 0,8 сопло там поставити, ну, ми можемо видавати ми рахували на 250 принтерів, ми можемо віддавати 6,5 тонн виробів.
Це за місяць?
Це за місяць.
Ого!
Да, ну це такі не дуже реалістичні цифри, тому
Це умовно лабораторні умови, да? Типу прям максимально.
умовно так. Ну, ми там рахували 22 години, не 24, але все ж таки 0,8 соплом ми не дуже часто друкуємо, справді, да? А друкуємо там 0,4 і 0,4 соплом, ну це приблизно там 2,5-3 тонни на 250 принтерів.
6 тонн на 600 принтерів, якщо дуже грубо.
Ну, так.
І плануєте виходити на 10-20?
Тонн? Ну, це як піде.
Дуже цікаво.
Да, якщо справимось, то да. Це ж все диктується потребою клієнта. Якщо є клієнти, яким ця послуга цікава, звичайно, так, чому ні? Будемо розвивати.